Ну от в Україні з'явилася справді унікальна зброя, від якої у ворога просто тваринний страх. І це, знаєте, не журналістське кліше чи моє особисте перебільшення. Пам'ятаєте Бабу Ягу? Це потужний український безпілотник. Він має свою назву, але росіяни чомусь його вперто називають Баба Яга. У Ютубі дуже багато є роликів, де росіяни показують і розказують, що одна ця Баба Яга рознесла усю їхню позицію. Так от, новий апарат значно потужніший за Бабу Ягу. Його назва Іван Сірко. І найголовніше те, що це цей апарат українського виробництва. Бачите, я навмисно його не називаю квадрокоптером. Ну, по-перше, він гексакоптер, тобто у нього 6 потужних гвинтів. А по-друге, він такий великий, що самі військові його називають уже бомбардувальником. Лише двоє військових його можуть підняти і перенести на стартовий майданчик, де до нього прикріплюють бомби. Цікаво, що він може нести багато авіаційних бомб і скидають їх в довільному порядку, тобто так, як потрібно оператору. Наприклад, щоб зруйнувати там бліндаж, спочатку кидають фугас, потім осколковий, або ж скидають фугас, а потім запалювальний пристрій, якщо потрібно спалити якийсь будинок. Знаєте, військові нам дозволили зняти зліт цього апарату, так здалеку. І якийсь підготував собі текст, але от зараз вам покажу от чорновий матеріал. Перших кілька секунд я взагалі мовчав, тому що ну, від здивування. Цей апарат настільки потужно і гучно злітає, що я просто цього не очікував. Ексклюзив ТСН тижня. Ви вперше бачите зліт одного з найновіших і найпотужніших безпілотників у Збройних силах України. Це Іван Сірко. І ще одна особливість цього апарату. У ту ніч, коли ми знімали свій матеріал, був дуже потужний вітер, і більшість коптерів не літали, а от Сірко працював. Цікаво, що апаратом керує уже двоє операторів. Власне, сам пілот, який керує, а інший – це штурман і бомбер. Можна так його назвати. Це людина, яка прицілюється і скидує от ці бомби. Я був здивований, що ми не лише цим апаратом можемо бомбити ворожі позиції, але ще й доправляти, наприклад, продукти, харчі нашим військовим. На одній із позицій у хлопців просто елементарно закінчилася вода, і вийти за цією водою вони не можуть. Сам механізм доправки води ще доопрацьовується. Власне, давайте подивимося, як це відбувається.
Важко туди даже зайти. Тобто, ну, піхота зараз таке переживає, наверное, самі жорсткі часи піхоти. Так що треба хлопчикам допомагати. Ми самі як в піхоті були, це дуже тяжко без води. Без їди що проживеш, а без води це вже. О, то есть у нас получится две полные и две пустые. Ці, по идее, в теорії вероятности 50 на 50 должны зменшити Удар. Ну а там подивимось. Тобто ми кожен раз експериментуємо.
Сірко може доправляти на позиції і ліки, і навіть набої. Але найголовніше, про що нам розповіли військові, це те, що під час зйомок на цій ділянці фронту постійно працювали системи радіоелектронної боротьби противника, і вони на нашого Сірка практично не впливають. Чому? Ну, там є свої особливості, власне, тому ми й не показуємо увесь апарат повністю, але мене цікавить і інше. Як тепер ворог називатиме нашого Сірка? Там супербаба Яга, може Кащей, може літаюча смерть. А ви нам напишіть під відео. І взагалі, підпишіться. У нас хороший канал. Олександр Загородний, ТСН Тиждень, 1+1. До зустрічі.